Коли хочеться смачної домашньої випічки, я завжди готую ці смачні кекси, пухкі та ніжні. Рецепт дуже легкий, кожна господиня зможе приготувати. Тож починаємо готувати.
Наших смачних кексів поєднуємо всі наші продукти. Для цього я вбиваю три яйця, додаю п'ять ложок цукру, сіль за смаком обов'язково, кефір, борошно і розпушувач. А, і ще забула трішечки ванільного цукру. Перемішали яйця з цукром. А тепер додаємо олії. Так, думаю, достатньо. І е, кефір, звичайнісінький кефір. І в кінці разом з борошном додаємо десь вісім грам розпушувачу. Вийшло таке, як густа сметана. І наступне, що мені потрібно, є в мене такі дуже чудові, гарні форми, які я придбала, вже осінь скоро йде на порозі, тому готую в них. Перед цим спочатку треба кожну форму так легенько змастити олією. Наші форми нашим тістом. Трішечки до кінця не доливайте, десь відсотків сімдесят додавайте. Форми наповнила, трішечки так постукую, щоб вийшло зайве повітря. І ще в мене є суха журавлина, тому я так трішечки її додам. Не всі кекси, але деякі. Якщо у вас є, наприклад, родзинки сухі, теж їх можна додавати, чи абрикоси, будь-які сухофрукти. А можливо, можна зробити і з шоколадом. Це вже на ваш вибір, на вашу фантазію, на ваше бажання, що покласти до кексів. Я одну форму так зроблю, а з сухофруктами, а інша в мене просто буде. Все, відправляємо в духову шафу розігріту на сто вісімдесят градусів десь на хвилин сорок п'ять сорок.